Сьогодні двадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов Шлю своє вітання Запоріжжя. Зараз вже пора зрізати перчик, який вже довго росте у мене на підвіконні. Зараз буду його зрізати. У цього перчика дуже цікава історія. Так, я зрізаю його зараз, щоб ви бачили. Оце один такий. Це самий крупний, сама крупна перчинка, яка виросла на ньому. І ось іще одного зрізаю. Дуже малесенький. Дуже малесенький, але вже почервонів. Йому тут вже нічого робити. Хочу сказати, що в цього перчика дуже цікава історія. Він виріс під чорнобривцем восени двадцять четвертого року. І я за ним ухажувала, поливала його. Він дуже гарно почав цвісти. Але перчика на ньому не було, я не знала, що треба його було опилити. І дуже багато квітів просто обсипалися. Тоді мені підказали в інтернеті, що його треба опилити просто-напросто. Я це зробила, і відтоді він почав плодоносити. І оце і досі плодоносить уже, мабуть, півроку. По, по, по одной, по дві, по три перчинки я вже зрізала на ньому. Взимку у мене було багато спроб виростити огірки на підвіконні. І оце у мене перша спроба така вдала. Огірочки в'яжуться, цвітуть і в'яжуться. Я поступово опускаю плеть огірочка донизу, і вони далі в'яжуться і в'яжуться. Але треба їх, мабуть, гарно підкормити, щоб вони скоріше росли. Росли і наливалися. Оце так виглядає мій огірочок на підвіконні. Він, він і досі в мене знаходиться в хаті, росте. На вулицю я не виношу, бо він там може пропасти. У мене вже є деякий досвід по вирощуванні на підвіконні огірочків. І наступного разу думаю, що буде гарніше. Мені це гарніше вдасться зробити. Я лише один раз бризкала його борною кислотою, мабуть, ще треба це зробити. І підживлюю я постійно, зеленим добривом підживлюю постійно, але бору мало їм. На цьому все. На все добре, до побачення, скоріше всім перемоги, щасти всім.